Отримати адміністративні послуги з комфортом. У селі Радча Івано-Франківської тергромади відкрили новий офіс територіального підрозділу Центру надання адміністративних послуг. Раніше місцеві жителі для оформлення окремих соціальних послуг були змушені їздити до Тисмениці чи обласного центру. Тепер майже 300 адміністративних, дозвільно-погоджувальних та соціальних послуг радчанці отримуватимуть в рідному селі.
Великий блок послуг – це саме соціальні послуги, послуги для наших захисників і захисниць, які можуть відповідно звернутися за тими чи іншими соціальними виплатами, підтримкою, допомогою. За перше півріччя вже звернулося до Центру надання адміністративних послуг у селі Радча більше 2000 людей. Вони замовили більше тисячі послуг, з яких 200 послуг було замовлено саме отримання одноразових матеріальних допомог з міського бюджету, 40 військовослужбовців, захисників і захисниць України з села Радча оформили допомогу на амуніцію 20 тисяч гривень. Це нова ця допомога, яка зараз у нас діє. Відповідно, повний спектр і блок послуг буде надаватися саме в цьому офісі. Відповідно, ми все зробили для того, щоб він був комфортний, щоб він був доступний і щоб все було зручно.
Оновлення офісу ЦНАПу було давно на часі, адже колишня будівля на околиці села була тісною та некомфортною. Нове приміщення мали відремонтувати та відкрити ще до повномасштабного вторгнення, проте війна не дала можливості реалізувати цей задум вчасно.
Ми змогли здійснити, добудувати, зробити відповідний ремонт, благоустрій. Цей центр надання адміністративних послуг дуже важливий на той момент, що в селі проживає більше 3300 населення жителів. І кожен приходить з різним питанням.
Зараз це є центр міста, тут їздить громадський транспорт, є зупинка автобуса, тому зручно людям тут отримувати послуги військовим, родинам військових, сюди прийти, ну і належні умови для працівників.
З вересня у Радчанському ЦНАПі будуть доступні нові послуги – оформлення шлюбу, замовлення послуг РАЦСу. Також керівництво обіцяє розвивати новий напрямок – надання послуг Міністерства у справах ветеранів. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.